Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus, я психологиня і психотерапевтка, і говоримо з вами про стан безпорадності. Е, насправді це дуже цікаво, як мене життя провело за останні кілька років до цієї теми. Ніколи нею не цікавилася, ніколи навмисно про неї не чула, в тому сенсі, що а тепер, дітки, будемо про безпорадність вчити. Ніколи не читала на цю тему ні книжок, ні, ну, тобто мій фокус на цьому не, не ніяк... Ну, якось ця тема, вона якщо десь і була, то якось так пролітала, ніхто на ній ні на жодних навчаннях, ні, ну, ніде на ній не, не акцентував увагу. Але за останні там два-три роки життя е, е, різними обставинами, різними ситуаціями, різним моїм життєвим досвідом, клієнтами, яким, які до мене приходили, інформацією, на яку я натрапляла, вони мене прям привели до того, що я пишу книжку «Смерть, енергія, покликання», в якій, як виявилося, величезну частину матеріалу я приділяю темі безпорадності. Я побачила, наскільки ця тема взагалі базова і основоположна, і взагалі дивуюся, чому на ній так сильно ніколи не, ніхто не акцентував увагу. Отже, давайте поїдемо розбирати, поїдемо. <laughs> Будемо розбирати, що до чого, що із цим робити. Коли люди приходять до мене зі станом безпорадності, і я сама, до речі, проживала його минулого року, жахливий стан разом із панічними атаками, це стан втрати контролю, та це стан, коли ти не можеш нічого зробити і прийняти ти теж не можеш. Та це просто стан такого глибокого якогось знесилення, стан глибокого, це стан втрати безпеки, втрати довіри, тобто це відчуття ніби, ніби смерть десь близько, і ти із цим нічого не можеш зробити, при тому, що ніби все, все добре. В яких ситуаціях загалом безпорадність у нас з'являється за життя? Є приблизно чотири ситуації. Перше, ми безпорадні під час свого народження, тому що ми не обираємо народитися, як народитися, у кого народитися, ми просто народжуємося по факту. І там після цього ми стаємо безпорадними. Ну, років до вісімнадцяти, але загалом десь до року, до двох. Ми абсолютно тотально безпорадні, ми не можемо самі поїсти, ми не можемо ніяк задовольнити жодні свої потреби, тобто ми проживаємо перші там кілька років, ну, перший рік особливо, гостро ми проживаємо тотальну безпорадність. І от з клієнтами ми Говорили про те, що ну, безпорадність і безпорадність, та? Ну, от народжується в тебе дитинка, і вона безпорадна, і де тут травма, де тут місце для травми, де тут жах. Та? А жах там, коли дитина безпорадна, і потреби в неї є, а потреби ці не закриваються. І ці потреби, їх не так багато, але вони настільки ґрунтовні, вони настільки базові, вони настільки формують людину на все її майбутнє життя, що просто в перші оці місяці просто може бути катастрофа якась. Для дитинки, для дорослого нібито що таке, ніби нічого такого, а в дитячому розумінні це просто проживається нею якась суцільна катастрофа. Коли там, наприклад, мені розповідають, що я була малесенька, а мене просто лишали в іншій кімнаті, щоб я переплакала. І це, до речі, не обов'язково, щоб ви це пам'ятали. Ви, вам могли це переказувати. Мама, бабуся, хтось міг переказувати, або, ну, коротше, це, да. Е, вам могли це переказувати, але на рівні тіла ви все одно це запам'ятали. Ви запам'ятали стан, що як воно бути безпорадним, жахливо. І тому що в цій безпорадності ви нічого не ви не можете себе нагодувати, ви не можете піти, ви не можете сказати, ви не можете попросити, ви просто абсолютно маєте довіритися батькам, які є е, таким м, прототипом світу, який потім ви будете називати чи жорстоким, чи нестабільним, чи дивним, чи, чи яким. Да? Тобто це перші ваші взаємини з вашими батьками, потім ви називаєте вашим взаємином із світом. Та? Якщо світ для вас ворожий, жорстокий, небезпечний і так далі, то це про ваші перші от роки проживання оцієї безпорадності. Та? Наскільки ваші потреби були наперед задоволені, наскільки вас любили, приймали, цьомили, постійно носили на руках, чи тільки підіймали вас за крайньої необхідності. Ви їли, коли ви хотіли, чи вас там годували, не знаю, раз на чотири години, і ви були багато голодні. Та вам, вас, ну, коротше, ви були з нянею, чи ви були з мамою, багато моментів там є. І от оце впливає на формування вашого сприйняття світу і страху пережити знову цю безпорадність. А ви її переживете знову і неодноразово. Коли ви її ще проживаєте, цю безпорадність, окрім, окрім свого народження та і цих перших років. Оце у вас може бути як нормальний досвід, і ви тоді спокійно ставитеся до безпорадності наступної. Тобто ви приймаєте, ви, у вас є довіра, легкість, ви от ось так. Або ж ви просто з панікою, з контролем в руках, в зубах, просто боретеся із цією безпорадністю, намагаєтеся все от вхопити, вконтролювати і так далі. Втекти від небезпеки. Далі це у нас, якщо ми говоримо про жінок, це вагітність і пологи.
Це стан, який ви не контролюєте, тому що навіть якщо всі довкола вас вагітні, всі довкола вас народжують, всі довкола вас мають дітей, але кожен із цих випадків він унікальний по-своєму. Та у кожного проходить вагітність по-своєму, пологи по-своєму, у когось дитина розриває там просто все, а у когось без розривів все проходить. Хтось під час вагітності ходить блаженний, хтось ходить там в цих токсикозах постійно, як не одне, так інше. Та? Тобто це дуже такий індивідуальний екзистенційний досвід, який, ну, от коли ви вагітні, ви не можете там сказати, все, я передумала. Ну, в сенсі про аборти. Ну, якщо ви в Польщі, то ви не можете це сказати. Але якщо там ви не можете сказати на восьмому місяці вагітності, ні, я передумала, мабуть, я не буду народжувати. <laughs> Тобто це стан втрати контролю, це стан певної навіть теж безпорадності, тому що просто організм щось сам робить, і під час пологів, і під час вагітності він щось сам робить, і вам просто треба не пручатися і віддатися цьому. І якщо вам настільки страшно віддати контроль, відпустити контроль, не пручатися, тому що у вас були епізоди, коли ви так робили, ви пам'ятаєте на рівні тіла чи на рівні, е, уже у вас була пам'ять і мозок все запам'ятовував, ви пам'ятаєте, як це жахливо, то ви будете дуже сильно пручатися цьому всьому. Далі наступне, коли ми втрачаємо е, е, контроль і приходимо в безпорадність, коли ми стикаємося зі смертю. Це е, смерть близьких, смерть твариночок, просто інформація про смерть, ваші кризи, в яких перед менопаузою, та, такі важливі якісь кризові періоди, оце тридцять-сорок п'ять років, або потім у нас це десь шістдесят плюс, коли вже ніби й пенсія, а ніби й не пенсія, та, такі дуже ґрунтовні періоди, коли я безпорадна, час іде вперед, я неминуче помру, та? Тобто цей контакт зі смертю своєю чи з іншими, якщо ви е, гостро проживаєте новину якусь про смерть чи досвід, е, контактуєте із темою смерті, ви все одно переживаєте в цей момент власну смерть. Тобто, якщо ви там десь почули про те, що хтось помер, втратили там, втратили когось, ви найбільше перелякані через те, що це тригерить і нагадує вам про вашу смерть. Дуже сильно. От, і е, якщо ви йдете свідомо, наприклад, пропрацьовуєте цей момент, то ви легше з цього вилазите. Якщо ви намагаєтеся, все нормально, все нормально, ля-ля-ля-ля-ля, намагаєтеся себе забовтати, поїхати в подорож кудись, переключитися, все більше, ну, забовтати, коротше, цей стан, або не розумієте, що це ваша тема смерті піднялася, то якби ви можете заходити в депресивні епізоди, можете заходити в тривожні епізоди, можете довести себе до панічних атак і так далі.
Далі, коли ще у нас виникає безпорадність? Коли, ну, це близьке до теми смерті, коли є якісь серйозні хвороби. З дітьми, з тваринами, з батьками, та, і ми ніби не можемо, ну, от що я можу зробити? Я нічого не можу зробити. І це ми знову контактуємо із безпорадністю. Знову контактуємо з безпорадністю і з, знову з тим, що я не вмію відпускати контроль і довіряти, розслаблятися, я от намагаюся, намагаюся контролювати. Так? Е, який ще стан? Це коли ви вигоріли, вигорання. Вигорання, якщо ми говоримо про вигорання, а не просто втому від діяльності, що типу щось мені не хочеться. Коли ми говоримо про вигорання в діяльності, там завжди буде безпорадність. Ви будете відчувати безпорадність, тому що ви виснажили свою нервову систему настільки, що вона до таких виживальних уже механізмів просто спустилася. Та ви могли бігати всіх рятувати, через це вигоріти, ви могли перепрацьовувати, ви могли брати на себе більше, ніж ви могли брати, у вас могли наклати, накластися на один період дуже багато різних стресових моментів, за які ви переживали, і це все виснажило, просто випалило вашу нервову систему, ваш ресурс, і ви відчуваєте себе через це безпорадними, тому що ви нічого з цим за одну секунду зробити не можете. Але ж, особливо, якщо ви називаєте себе тривожною людиною, у вас вмикається механізм контролю, який все одно ви намагаєтеся цю безпорадність переламати контролем. Зараз я буду контролювати, і, і, і все, і я позбудуся безпорадності. Насправді безпорадність долається тільки відчуттям, розвитком відчуття довіри до себе, до інших, до світу. Якщо ми говоримо, наприклад, про пологи, коли я довіряю своєму тілу, я більше розслаблена, я менше спазмуюся і менше цих розривів відбувається, більш легко проходять пологи. Якщо я намагаюся контролювати, я сперечаюся із своїм тілом, я сперечаюся, я намагаюся передбачити все, все це, я просто заважаю. Так? І от під час панічних атак, чому людина намагається вигадати в себе, що в неї там інфаркт, інсульт, що вона зараз непритомніє, що зараз вона помре, вона зараз збожеволіє, тому що це теж форма контролю. Я намагаюся зрозуміти і сказати, що зі мною, для того, щоб мені було зрозуміліше, що з цим робити. <laughs> Але насправді немає у, паніч... ну, у людей з панічними атаками немає ні інфарктів, ні інсультів, і навіть якщо вона знепритомніє, вона відразу прокинеться через кілька секунд. І збожеволіти теж від панічної атаки не можна. Тобто ви знову стикаєтеся із безпорадністю, що ви <laughs> просто маєте розчинитися в цьому стані і не контролювати його, і довіритися, що воно саме пройде. Так? Я про, про тривожність, у мене окремий курс «Тривожність долає як самурай», він буде в травні, приходьте.
Е, ось. І о, останнє, де ми проживаємо е, безпорадність, це власна смерть. Тому що ми в цьому безпорадні, ми всі неминуче помремо, кожен із нас. І коли ми м, по лінії життя рухаємося правильно, тобто є період для того, щоб працювати на різних роботах заради досвіду, є період для того, щоб заводити сім'ю, є період для того, щоб подорожувати, займатися екзистенційними своїми питаннями. Та якщо в нас немає в цих моментах плутанини і все йде органічно відповідно до нашого циклу, до нашої природи, то ми тоді більш природно приймаємо і саму, сам факт своєї старості, і смерті, і все в нас органічно. Коли ми намагаємося в тридцять-сорок років, наприклад, ну, цей проміжок від тридцяти до сорока, замість того, щоб займатися сім'єю, та, що зараз є, ну, ніби горить, горить усе, що в чоловіків, що в жінок, та, все. Ми намагаємося, не знаю, постійно подорожувати, або там наркотики, або там, ну, якось, не знаю, навчатися тому, що можна навчитися і через десять років, то і страх смерті, і безпорадність, і тривожність, вони всі підіймаються, тому що вони намагаються струсити нас і сказати, що ми, можливо, трошки чимось не тим займаємося. Ось, але всіх там по-різному. Але сенс у тому, що власна смерть і страх смерті, і безпорадність, зв'язана із цим всім, вони е, виникають тоді, коли ви робите щось не то. Бо коли ви рухаєтеся органічно, то тоді у вас є прийняття і довіра, що да, я помру, це неминуче, це нормально, да, я буду старіти, та, е, і це нормально, та, в мене там буде менопауза, і це нормально, ну і, і так далі. Тобто, коли ви рухаєтеся органічно по життю, для вас це все не новина, і ви з цим не боретеся. Ви просто рухаєтеся із цим, а, як, як танцюєте. Та? І от ми недавно з клієнтом на консультації говорили, що а, чи може бути саботаж дітей. Е, саботаж того, щоб завести дітей. І е, я кажу, що от у мене вперше було таке, коли померла бабуся. Я відчула, що ось тут є бабуся, ось тут є мама, і ось тут є я, три покоління. Коли бабуся померла, я ніби стала на один крок ближче до смерті. Коли з'являється ніби в мене дитина, я тоді усвідомлюю, що я вже не підліток, а я теж доросла, яка, ну, тобто це ніби ще раз тригерить мій страх смерті, якщо я з ним не працюю. І тому я несвідомо обираю не мати дітей, щоб жити в ілюзії, що я ще підліток, я ще молоденька, я не жіночка, я, я ще тусуюсь, я тут по вечі, я на Міконос полетіла, я на діджей-сеті, я зараз тут, я та, я на ретриті, все нормально. Тобто я десь тусуюся, і я ніби намагаюся затримати, боротися із часом, затримати ніби цей потік Потік часу. Коли помирають батьки, знову ж таки, ми переживаємо більше не через втрату батьків, а знову через страх власної смерті, що я взагалі тепер крайня лишилася у цьому роду, і якщо в мене ще є мої діти і мої онуки, то я тоді взагалом можу бути в переляці, якщо я не органічна в цьому, якщо я не плавно рухаюся по часу, та, я можу взагалі перелякатися, бігати, робити пластичні операції, молодитися, зустрічатися з молодими хлопцями і так далі, для того, щоб все одно ніби надурити себе. Надурити себе і сказати, що надурити смерть, точніше сказати, а, я молода, дивися, скільки в мене ще всього тут, тут, всього такого. Тому народження, вагітність, смертельні хвороби, смерть близьких і власна смерть – це, ну і вигорання, це речі, які викликають стани безпорадності. Так, е, так. І тому, якщо ми говоримо про цю безпорадність, яка вилазить, що сильніше е, щось проявляється в теперішньому часі, то раніше воно сформувалося. Тобто це не вчора, це не через ту ситуацію, що ви з кимось посварилися, це у вас піднялося щось дуже-дуже-дуже старе, дуже древнє, просто воно піднялося, а в іншій матеріальній формі через іншу ситуацію. Якщо у вас підіймається безпорадність, ви будете все одно повертатися на терапії до, ну, з хорошим психотерапевтом, ви будете підійматися до дуже-дуже-дуже раннього свого віку. І тут, знову ж таки, неважливо, пам'ятаєте ви цей період чи не пам'ятаєте. На рівні несвідомого у вас закарбувалося інтуїтивне якесь відчуття. От навіть якщо ви подивитеся на діток із притулку, яким один рік чи два роки, та, у них закарбувалося на все життя. Тобто його можна трошки послабити, зцілити, але оцей погляд, оцей якийсь стан, оцю розбитість не виправити. І це просто один-два рочки, ніби здавалося, та попереду ще стільки-стільки часу можна всього виправити, все, damage has done, was done, да? Що? Damage is done. Коротше, щось. Ось. Тому оці перші роки нашого життя, вони надважливі, який ви мали досвід. І хороша новина полягає у тому, що для нашого несвідомого немає значення, це вигадка, фантазія чи реальність. І знаючи цей факт, я зробила цю групу «Як подорослішати і опиратися на себе», і там на першому занятті ми якраз будемо заново з вами перероджуватися, а ви будете працювати над власним ембріоном, над періодом доношування своїм. Тобто у вас буде можливість для свого несвідомого деякі моменти переписати. Це не означає, що це змінилося у вашому минулому. Ні, звісно, у вас все лишилося так, як і було, ми нікого не дуримо. Але на рівні якихось деструктивних, ну, того, що вже не можна змінити, можна змінити якесь своє ставлення. І на рівні несвідомого ми будемо працювати постійно в цьому курсі.
Тому, якщо для вас тригерною є тема безпорадності, я вам наполегливо рекомендую приходити, тому що це якраз от топ для вас. Та ми будемо якраз от з цим всім активно працювати. Все. І що ми робимо? Ми будемо, ми будемо працювати із дисфункціональною цією дитячою частиною, зцілювати її, робити її радісною, ну, замість там, замість покинутої, тривожної, тієї, яка заперечує свої емоції і так далі, ми будемо зцілювати її, робити її щасливою і радісною дитинку. Ви будете відчувати відразу притік енер-, потік енергії, ви будете відчувати більше легкості, якось більше дозволів жити. Тобто, ну, це загалом просто ось так відбувається. І також ми будемо працювати, окрім батьківської частини та ваших проекцій батьків, які живуть всередині вас, оце все внутрішній критик, оце ж все вони. Моментів, які заважають вам подорослішати та проявляти агресію в першу чергу. Ми будемо працювати ще з дисфункціональною дорослою частиною. Це та, яка всіх рятує, це та, яка перепрацьовує, це та, яка трудоголік, це та, яка все контролює, тому що не вміє довіряти, не навчилась довіряти. Ось, яка конкурує постійно е- і так далі. Така дуже об'ємна група, дуже базова. Ось, тому долучайтеся, приходьте. Ми стартуємо дев'ятого листопада, але долучитися можна там максимум до сьомого, це якщо місця лишаться, то долучайтеся. Ось все, до зустрічі!